Шановні молодята, тримайтеся міцно за дружбу і вклоніться всім присутнім. Нехай вас благословлять у добрий час і добру дорогу сімейну. Дорогі молодята, сьогодні в такий щасливий день вас зустрічають найближчі вашому серці люди. Це ваші батьки. Вклоніться їм низенько-низенько за те, що виростили, за те, що вас виховали, за хліб, сіль і за весілля. А тепер, шановні молодята, я сію на вас овес, бо сьогодні вами гордиться рід ваш увесь. А ще я на вас сію жито, тому що ви зобов'язані до 100 років у парі прожити. І ще я сію на вас гречку, бо від сьогодні у вас не буде ні однієї суперечки. Шановні молодята, батьки вас зустрічають хлібом, сіллю. Прошу по кусочку маленькому відломати цей хліб святий. Галинка думає, двома руками ломати чи однією вистачить. О, молодець! Покажіть гостям, які кусочки у кого. Я не знаю, Андрію, Галя, воно тобі треба бути тою головою в сім'ї. Ти подумай, може, добре? Прочитай, куди ти зголоднів, чесне слово, зголоднів молодий. Він перший каже, ага, то ти відплатила їм. Я все зрозуміла. А тепер, ви знаєте, хліб це добре, але без солі він ну ніякий, повірте. Ось перед вами сіль, і посоліть один одному. Ти солиш Андрію, а ти Галинці. Добре соліть, тому що це останній раз вам дозволяється посолити. Так добре, як останній.
Раз насолити один одному. Галя так ніжно, ніжно солить, Андрій так бачу, кусочок бере. Посолили? Поміняйтеся кусочками. А тепер відкусіть ту сіль з хлібом і знайте, як воно ото солити останній раз один одному. Смачно, правда? О, люблячі, як дивляться один на одного. Солоно, але їдять. Шановні батьки, я бачу, не зовсім їм там смачно, насолили добре в останній раз, то вручіть їм кусок хліба з медом, щоб в них було солодке життя у парі, як мед. Шановні молодята, берете хліб, по три рази кусаєте і віддаєте іншим гостям. Може, хтось ще хоче женитися або заміж вийти по три рази. Тільки скільки не кусай, Андрію, Остап, там ще хочуть заміж дівчата. Передавайте тепер. Дівчатка, несіть хліб і вгощайте хлібом. О, добре, що помічники є. Ну що ж, молодим вже солодко. Ой, чи прийме свекруха у свою родину невісточку, як рідну дитину?
Звісно, прийме.
Приймає, приймає свекруха, звісно, вона вже готова, вже. А чи вистачить любові тещі для зятя у вашім серці? Чи будете любити і оберігати його?
Такого зятя ми вже любимо.
Вона вже його любить, такого зятя вона вже любить. Так, питання до тестя із свекром. А чи будете ви допомагати вашим дітям грошима до пенсії? Тільки не до вашої пенсії, а до їхньої пенсії. Обов'язково. Приймається. Шановні, дружба, відкрийте, тому що молодим так солодко, що треба запити ще чимось. А от гості зараз відчують, будуть вони посвячені у це щасливе життя чи ні. Побачимо, наскільки їм пити хочеться.
Вітаємо вас, діточки, ми дуже вас дуже раді. Дай Боже вам в парі 100 літ прожити. Всього-всього.
Хто може до дна, а хто ділиться солодким життям із гостями. Андрій готовий поділитися. Ось тепер все по закону. Шлюб закріпили кришталевим дзвоном, хай буде солодке і гірке наполовину. Шановні батьки і гості, зустрічаємо оплесками нову родину. А тепер пропоную батькам молодятам помінятися місцями, тому що дивіться, скільки людей хочуть вас сьогодні привітати, дещо вам розказати. Шановні гості, можете за батьками ставати, щоб привітати з одруженням нашу нову молоду сім'ю.
Ну що ж, дорогі наші хлопчата, ми щиро вітаємо вас з теперішнім законним одруженням. Ви тепер єдине ціле перед Богом і перед людьми. Тож бажаємо вам в парі прожити много щасливих літ, обдарувати нас онуками і любити один одного все ваше життя. Бережіть те, що вас сьогодні об'єднали. Ми фінансову підтримку написали, вдома такі. Ми вас вітаємо.
І бажаю щастя, здоров'я, здоров'я і хороших, розумних діточок колись дядя Міша так. Всіх благ, всіх земних благ.